Всім привіт від VLAS-AUTO. Е, сьогодні я на площадці е, в Німеччині е, хочу показати, які є автомобільчики, які ціни. Е, зараз пройдуся, покажу роки, ціни, е, розмитнення теж при- приблизно буду озвучувати. От, е, також можете звертатися е, до нас, е, місто Бориспіль, е, Вокзальна чотирнадцять, е, в офіс, е, де менеджер вам може підібрати автомобілі, е, які ми можемо е, доставити під ключ з Німеччини, е, розмитнити, підібрати і доставити. Або можете звертатися по телефону, е, який по ссылці буде у нас на каналі. На- Розпочнемо. Так. Це, це Ford Focus, е, тисяча дев'ятсот євро, бензин, е, ну та старенький, тисяча, дві тисячі третій рік. Ну, ціна так собі, не, не особо. Мгм. Так, Audi е, чотирнадцять тисяч, два нуль А п'ять, е, дві тисячі десятий рік. Так, теж ціна така собі, скажем. Гольф. Е, нема прайса на гольфа, не бачу. <clears throat> Так, Сіатік. Е, шість тисяч чотириста, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Непогана ціна, непогана. сто вісімдесят пробіга. Дізельний, е, в седанчику. От, п'ятнадцятого року. Ну, непогано. Це непогано, просто шість тисяч п'ятсот. Механіка, <laughs> правда, як завжди, німців. Так. На ще один гольф. Так, ще один гольф. Е, теж нема прайса. Так. Йдемо далі. Це Seat. Альтхаммер, це. Ну, це дорогий, це двадцять чотири тисячі. Це не цікавий взагалі. Так, Мерседес. Мерседес. Е, дві тисячі одинадцятий рік, десять тисяч євро. одинадцятого року, дизельний, двісті п'ятдесят пробігу, е, автоматик. Ну, така собі теж ціна. Е, ну, двісті п'ятдесят пробіга, просто невеликий пробіг. Далі B M W. Це дорога, сімнадцять, сімнадцять тисяч. Е, вісімнадцятий рік. вісімнадцятий рік. Хондочка така. Е, шістнадцятого року тринадцять тисяч євро.
Це не, не дуже цікаво теж. Це малолітражка не цікава взагалі. Так, пройдемося далі, ще подивимося. Це дорогий Мерседес, новий практично. вісімнадцятий рік, двадцять шість тисяч. Ну, це, це ціна може бути бруто, тобто ще мінус двадцять відсотків повертають. Так, це B M W дві тисячі сьомий рік. Ну, ця ціна, в принципі, непогана. От B M W дві тисячі сьомий рік, дві тисячі чотириста ціна, триста тисяч пробіга, дізель. Ну, і механіка, скоріше всього, да, механіка. От, але дві з половиною тисячі коштує, дві тисячі чотириста. Ще щось, я думаю, може уступлять небагато. От. Так, що тут ще з паркетників? Тут прайсу нема. Ага, є Opel Antara шість з половиною тисяч, дві тисячі сьомий рік. Та це дорого. Так, тут далі немає прайсів. Ще пройдемося там, на виході ще є <clears throat> машини. Ну, там далі такі йдуть, е, для армії можна брати, бо недорогі і старенькі. От. Це взагалі антикваріат, <laughs> антикваріат, але ціна цього антикваріата, він е, ціниться в німців, скажімо так, це е, Джета, Джета стара, е, е, <laughs> дві тисячі дев'ятсот євро. Пише стан дуже, дуже ну, топ стан. Це, це дуже гарна система. дев'яносто першого року. На жаль, цей автомобіль е, в Україну ніяк не доставиться, але це є антикваріат. Тут він не тут дуже дорогі машини такі, йдуть під реставрацію і продаються. дев'яносто першого року. Це класика жанра дев'яностих років колишніх. Це джети переганяли в дев'яностих роках в Україну. Так, далі, ну це теж не цікаві машини. Оце джипики. Подивимося, що це за автомобільчики. Так, цей три, три чотириста, ну три, я думаю, дасть дев'яносто шостий рік. Це, ну, такі непогані машини для армії. Вони е, непоганий такий варіант. Е, так, е, ну, правда, він бензиновий, не дуже підійде для армії. Так, цей Suzuki, зараз гляну. три з половиною тисячі, двохтисячний рік, теж бензин, теж не катять на армію. От, бо для військових потрібний дизель, бензин не дуже їм цікаво. Так, це Opel старий не потрібний, ціна не цікава. Ну, далі ще є такі машини.
Audi нема ціни. B M W. От B M W стоїть. Е, дві тисячі шостий рік. Бензин. Е, два і п'ять двигун, три тисячі дев'ятсот. дві тисячі шостий рік, три тисячі дев'ятсот. Ну, я думаю, ну, на нього тільки розмитнення буде на цю машинку в районі три з половиною тисячі. Тут така, ну, якби за дві з половиною ціна була, то, звісно, гарно. Ну, можна знайти і за дві з половиною бензинову. Але стан непоганий і пробіг невеликий. Так, в принципі, все тут. А, ще Mercedes цей гляну. М, е, дві тисячі третій рік, шість тисяч п'ятсот це ціна, космос. От, і ще подивлюся ці дві, дві машинки. Це е, дві тисячі тринадцятий, одинадцять тисяч, це для Сіата дорого. Це дванадцятий рік, чотирнадцять тисяч пікап. Ну, це специфічна машина, на сьогоднішній день теж не цікаво. Ну, все, перегляд якби закінчили. Всім дякую за увагу. Е, е, завжди будемо раді е, вас бачити, дорогі клієнти. Е, можете звертатися. Е, м, телефони є е, в- на ссылці. Також е, допомагаємо е, придбати автомобілі для армії. Е, за послуги е, нічого не беремо. Тільки е, ціна автомобіля і е, ну, доставка це вже може бути або лавитою, тобто ви можете самі знайти, хто кому може, е, хтось дивиться з волонтерів, е, можуть вони організувати там доставку. Я за е, послуги нічого для армії не беру. Так що звертайтеся, завжди будемо е, раді допомогти. Дякую всім за увагу, всім пока.